Привіт! Сьогодні ми підіймаємо ще вище на четвертий рівень гри Ліла, пов'язаний з чакрою серця Анахатою. Це наш центр любові, співпереживання, внутрішньої гармонії, довіри та зв'язку з іншими і самим собою. Анахата – це міст між нижніми трьома чакрами, матеріальний світ, і верхніми духовний план. Коли серце відкрите, ми здатні приймати і дарувати любов, бачити суть людей і подій, прощати та довіряти. Якщо ж тут є блоки, виникає закритість, біль, страх зради, недовіра та відчуження. На цьому рівні Ліла веде нас до глибокого усвідомлення власної істини через серце. Давайте подивимось разом, які стани тут зустрічаються. Тож, 28 клітина – віра. Це внутрішня впевненість у невидимому, здатність довіряти процесу життя, навіть коли немає гарантій. Пропрацювання. У що я справді вірю? Чи підтримує ця віра моє серце і мій шлях? 29 клітина – невіра. Це сумніви, страх, втрата довіри до себе, до інших і до вищого. Цей стан блокує потік любові і розвитку. Пропрацювання. Де я втрачаю віру? Та що допоможе мені відновити довіру до життя? 30-та клітина – істинний шлях. Це з'єднання зі своїм справжнім покликанням, коли дії виходять із серця, а не з очікувань чи страхів. Пропрацювання. Який шлях веде мене до внутрішнього миру? Чи слідую я йому зараз? 31 клітина – святість. Це усвідомлення божественного в собі та інших, стан духовної присутності. Це глибока тиша, спокій і чистота намірів. Пропрацювання. Як я відчуваю священність у щоденності? Та що допомагає мені бути в контакті зі світлом усередині себе? 32 клітина – любов. Це безумовне прийняття, відкритість серця та єдність. Це стан, у якому любов не потребує причин. Пропрацювання. Кому або чому я можу подарувати любов просто зараз, нічого не вимагаючи навзаєм. 33 клітина – аромати. Наше тонке відчуття краси, чуттєвість, здатність насолоджуватись моментом через нюх і сприйняття простору. Пропрацювання. Які аромати пробуджують у мені спогади, почуття чи натхнення? Та як я можу додати більше чуттєвості у своє життя?
34 клітина – смак. Здатність насолоджуватись життям через смакові відчуття, відчуття присутності тут і зараз. Пропрацювання. Який смак має моє життя сьогодні? Чи дозволяю я собі смакувати досвід? 35 клітина – чистилище. Це глибоке очищення нашої душі, переживання внутрішніх блоків, трансформація через випробування. Пропрацювання. Що зараз очищується в мені? Який біль я готова нарешті відпустити? 36 клітина – ясність свідомості. Це стан внутрішньої тиші, розуміння істини, гармонійне поєднання розуму і серця. Пропрацювання. Що приносить мені ясність та як я можу частіше бути у стані прозорої присутності. Тож, четвертий рівень Ліла – це подорож до нашого серця. Тут ми вчимося любити себе, інших і весь світ глибше, відчувати світ на рівні душі, бачити істину крізь призму любові, а не страху. Тож, яка клітина відгукнулась тобі найбільше? Дозволь серцю відповісти. З вами була Олександра Бівол.